На півдні нашої країни розкинувся дивовижний край Херсонщина, де гармонійно поєднуються культурні традиції різних історичних епох та народів. Це загадкові кургани, що зберігають пам'ять про старовинні племена, це і сама велика пустеля, і багато заповідних зон. Моє рідне місто Херсон омивається потужним руслом славути Дніпра, усіяне островами, вкрите плавнями. А навколо цього водяного царства родючі землі. Символом Херсонщини є кавун. Херсон запозичив свою назву від давньогрецького міста Херсонес. Розкинувся Херсон на високому правому березі, там, де Дніпро впадає у Чорне море. Херсонщина, мій любий краю, перлину півдня я кохаю. Працюю, думаю, співаю, батьківську землю прославляю. Яка велична й ти, чарівна, вся в малахіті, як царівна. Тобі пісні Дніпро співає, словами предків промовляє. Козацькі чайки тут ходили, турецькі кораблі топили, і чумаки тут йшли по сіль. Земля зростила хліборобів, митців, спортсменів, виноробів, красунь херсонських, рибаків, відомих в світі моряків. Херсонщина, мій щедрий краю, в житті уклінно я благаю, свята хай шана збереже красу твою і стереже.